Їдемо. <laughs> Їдемо. У нас 8:30 вечора.
Глибоко.
В Глеваху. <laughs> В Глеваху ми не їдемо, нам таких не беруть. Їдемо зустрічати машину, а що за машина? Побачите пізніше. Так все інтересно, так все видно, де що знаходиться. <laughs> Прям капець. Ну, це ще наша вулиця. Наша зупиночка.
Світ як в Лексусі.
Но ні в кого такого нема світу. Ще різкость не наводиться. Десь дяденьку побачимо з машинкою. Темно, глухо, де нічого не світиться. Економиться світ. Коло якого магазину він мав ждати? Тут чи там вище?
Та воно вона тут чубить.
Ну, він світиться.
Бликає.
Світиться, бликає.
Бар закритий.
Угу. Закрито ще, да. Бачиш? Це КамАЗа, да?
Угу.
Ой, Боже, яма.
Блядь, одна яма була і то вліз на.
<laughs> Та-да. Була одна і ти знайшов. Все, дяденька за нами зараз буде їхати. І ми поїхали додому. Веземо його додому. А, місяць воного який. Отако, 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 отако. Де це мій палець? Холера його знає. А, все. Коротше, воно то п'ятнишко зверху, то місяць. Їдемо додому. Оце в зеркалі <laughs> ззаді дяденька їде. В діда баби світиться. Мабуть, вечеряють. У нас вже фінішна пряма. <laughs> Ось їде дяденька. Ми вже приїхали додому. І дяденька нас доганяє. А це хто? Денис слідкує.
Зараз покаже, куди треба заїжджати, що до чого. Петро Андрійович.
Добре.
Так. Текла. А, тут сітку.
А ну посвіти сюди.
Солома. Там солома.
Та там солома, котяра десь прибув.
Ні, нема тут кота. Він злякався вже.
Мухтар дивиться, блін, а я його...
То закрили його?
Що?
Да.
Я не знаю де. То він, блін, дригонівся, а ще Васько там подивився з тим Тимофієм, та й вони вовсе не обосралися.
Айда, айда. Ну що це?
Хай вилізе подивиться, йому ж треба подивитися.
Подивіться, тако моє ще.
Йому ж треба подивитися, зацінити обстановку.
Треба було, напевно, не застеляти.
Знаєш,
Ще туди, наверное, постріляти. А ваш борт куди відкривається?
назад.
А назад таки тримати?
Ну, так, він не надо зразу, нічого він там тримає, він руку зламає зразу. Я назад, я чуть піднімаюся до лише, буду давати назад. Мені зеркала не світить, то тако над собою засвітити і все.
Ага.
Ага. Да, зеркала не світить.
Хорошо.
Ну, малому дайте, хай потримає.
Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Ще, ще, ще. Ще, що там по краях? Ще, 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 ще. Ще, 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 ще. Ще, ще, ще. Раз! Під колесо підкласти чи ні?
Не треба нічого.
Не надо.
Так. Тепер ви одійдіть такого, блядь, цей жом 200 кілометрів поїхав, він спресувався, він вилітає так, що, блядь.
Знаєм. Було вже таке, що вкрило.
Ну. Ну,
Не лізь туди.
Ні-ні-ні, не треба, він відкриється.
Не лізь.
Ну, ну.
А?
На телефон, щоб я борта тримати ось.
Давай. Не треба бурта лізти вообще.
Зараз не надо,
А, ну в кінці, да. Зараз як гугухне. Як спресувало його, а? О, як парує. Не лізь, не лізь. Тікай, тікай.
Стоп! Ні-ні.
Що таке? Що?
Не лізь туди. Айда, тікай, тікай, тікай. Опа, все, окей. Хай струсане трохи.
Що там таке?
Та ні, нічого, все нормально.
Висипав?
Да.
А ну посвіти в цю,
Та хай би струсанув трохи.
Ну що?
Фу.
Кузово посвіти.
Тікай голову.
Да.
Все.
Все, привезли жому коровакам.
А що ви сюди, що ви порвалися чи що?
Корови.
Ні, бо буває таку борт спирається всього.
Та це труба вообще.
Що що?
Це тобі капець.
Ні, то ми нормально йшов.
Да, да.
Нормально, все хорошо.
Можна було б ще трохи назад, да? Здати, чи ні?
Що?
Назад трохи, чи ні, чи якраз нормально.
Ну треба було пленку не кидати. Та тут було багато цього.
Ні, руки хочемо зігріти. Дуже
Та яму, та й карта йде, та й ріки.
Не будете трамбувати, да? Що, він гарячий?
На чого, хай
Ой, не дуже.
на подивися.
Два. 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 Два.
Діти довольні, всі довольні. Ха-ха.
Чу.
На тобі телефон.
А ми води будемо лити?
Ну да.
То завтра вже десь.
Сухий, да. Сухий, да.
Листя воно не кидайте.
Ну, це то байдуже. Якби каміння не попалось.
Такий
Пленку не класти, він трохи пробуксував.
дрібненький.
Багато.
На тобі на тобі, блін, телефона, не бачиш, куди ж іти.
Ого, а тут гаряченький.
Гарячий, да?
О, я би.
Тепер проблема, як мені вже по
О, дай.
Я буду їхати на
Давайте.
Ні-ні-ні.
Я теж хочу залізти.
Да.
То лізь! Галоші тільки набереш, треба було чоботи взути. Треба було чоботи взути.
А це що, до чого? Я що я на...
То в нього галоші.
Я що з того?
Ну, висипеш, то висипеш. Розрівнюють хлопці. Допомагають. <laughs> Темно. Правда, темно трохи. Гарячий?
Да. О, тут грудка.
Ну такий тепленький, хороший.
Я.
А, ні, гарячий, да.
Ну тут грудки не тут.
Ну, як, терпімо.
О! Ма, я тобі до гарячого докопаю.
Ми маємо 9 годин майже. І 31.10.
Ось до гаряче, ма.
Не хоче різкость наводитися, ні грама.
Аби виїхати до магазину. Ось тут того таку все.
31.10, коротше.
Одна друга, да, ну добре, спасибо.
Оце хлопцям потеха ще, да? А як парує, не видно, як парує, ні? Не видно, трохи телефон слабенький. Не видно, як парує.
Різко збивається з того. Коротше, слава Богу, що привезли, буде коровкам що їсти. Так що ось такі справи. Дякуємо, хто з нами. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і пока-пока. Махайте пока-пока.
Пока-пока.
Тебе очі світяться, як кицьки.
Мене?
Угу.
Мяу.
Мяу-мяу. Ще воду будуть лити, охолождати, да?
Да.
Взяли,
Міг би трошки далі взяти, да, чи ні?
Трошки там легше буде там кури.
Так розгорну потім побачимо, як воно тут.
Там
А ти поки я сразу.
пленку це не розпутав.
А що, та їй мало буде?
Ні, ну що поки я, але... Ось я там знаю, може зараз його з буряком чи я тоді як вирівняв.
Це курточка можеш закотити? Рука.
Куди? Нашу.
Ну мені мішає.
Що, якби не пленку цього, треба було тоді пленку стелити, я цього. Він ще пробуксував, знаєш, на пленці і трохи далі. Ну тут як яма виходить.
Та байдуже він став, дивися, тут мало по цього потерь.
Ні, ну так.
Да.
О, тут
Дяденька молодець.
Бачиш, що то я сьогодні дала команду, що вони до Еді. Поки
Ні, то ти кажеш, що він цього, що може клієнтів не було, чи що, понімаєш? Він каже, а так, якби не сьогодні, то
щось полетіло, впало.
ну чи зірка, чи що, через 2 дні аж цього.
Хай буде лисячко, та
Забери руки, щоб діти.
Приїжджає, як думаю, через 2 дні
що буде листя.
А, чули?
Ну,
Листя моно.
там дощ.
Та листя буде, щоб каміння не попали, кажуть.
листячко ти що тут?
І воно опять моргає.
Ну, закваска тут, заквасити.
Собаку не забудьте випустити, бо...
Ну, то гарно.
Де собака?
Бачиш, сьогодні вітер сильний, і пустили ті
Ну, Мухтара.
А де ми її закрили?
дрони, щоб не так чути, як відлетять.
Я її ніде не закривала. О, гіляку треба забрати.
Блін.
Ми її все закрили.
А де він?
Ну я звідки знаю, вдома десь, наверное. Якщо не побіг за машиною.
А, точно, побіг.
Так, я вже їду вже.
Я руки грію.
А парує як, да?
Ага.
Селі темно.
А як він висипав, ти бачила, яке гаряче?
Да ні, я хочу тут закопатися.
Угу.
Тільки вони лопати таке
А що, малі тут є?
Ну да, малі.
А.
А чого він такий сухий?
Ну, сухий.
Бо це сухий.
Бо спресоване. Це ж сахар з нього робили.
Води багато лити.
Оце цукор зробили, а остався оцей жмих з цього буряка. З цукрового буряка.
Ого! О, а! Кипяток.
Ну,
<laughs> Оце тобі да.
Та ну, як хочете попарити, носки скидайте й босими ногами.
Можна?
Можна, тільки потім помиєте.
Ура!
Да, а то ще дійсно.
Ну то чого самі сказали? То я тільки слюнку подали.
Предлагають, да?
Ага.
А я якось тоді одні хлопці допомагали, як я теж босими, і вони мені допомагали, геть розгорнулися, як вона нікого не було, і приїхали, я сама. І Денис, і всі три прийшли і допомагали мені.
Ну. Та, все допомагають, молодці хлопці.
Вітя, ти так зараз буде аж поза яму.
Та є там місце, куди кидати. Лопатою не так удобно, да?
Да, як багажнику.
Бери руками, відгортай, а тоді там вже станеш, вже приймеш жом.
Ти там впав. Яблуко.
Яка пара.
я ну сам.
Яблуко гниле. Семеренко, як ми того року, помниш?
А, запекти в духовці? Ну то що, запекти, якщо коли світла.
А ти яких назбирала ось яблук?
Кого? Коли?
Ну, в мішках у віранді, чи то не ти?
То то тетя Валя нищечка назбирала дала.
А,
Угу. Та я ж компоти воно малим вару. Та й через то в веранді стоїть.
Так. Та я...
ну, та які вони кислі, чи їсти можна?
Хлопці їдять, я не знаю, я ж яблуко взагалі не їм.
Вкусно. О, яке воно хороше. Не кислий. Тут кипяток. А тут холодно.
Тікай, Вітя, бо зараз дід тобі ще загорне тебе туди.
Прям аж туди залетів. А це ж треба якусь пленку ще. А сюди, кажеться, два КамАЗа ж возили, да?
Ні, один.
Ну ще з горою так було.
Ну да, прям. Бо тоді була машина і КамАЗ, та й через то з горою.
А машина яка?
Ну, ЗІЛ, чи я там знаю яка. Якась була.
О, я тут яму вибрав.
Я потім таку мону зразу.
Треба ж його втрамбувати.
Тут не ходи, Денис, тут треба ще його згорнути. Я тобі кажу, де ходи, там, де дід горне, бо воно там рихле, а тут трамбоване.
Треба ж його спресувати, да?
А?
Спресувати його треба.
Ну да, він же ж накидає, воно ж слабе, його ж треба трамбовувати.
Я зайчик, я зайчик.
Оце поливати їй теж цього треба буде його, да?
Ну, ще ось треба перше походити по ньому, щоб воно трошки, а завтра вже буде поливати.
Ні, поливати і трамбувати разом чи ні? Чи тільки поливати?
Якщо
Трамбувати і поливати.
влізе.
Що на куфайку, а я пішла до хати. А?
Ну давай.
Треба ж поставити хай із цього. Ось з рукава старий. Угу.
Айда, йди. Я по світі, то що ти світ.
Посвіт, ну не видно, що один фонарик. Ну, ти посвітиш, а я погнала.
Угу.